І так, заходимо в World 2, телепорт. І зараз будемо restart. Бо тому що я вже його якби проходила, але можливо, в мене все рестартнулось, і зараз мені треба буде заново проходити. Ні, я була права. Блін, я все палю, палю, палю. Ну, коротше, як ви вже поняли, це зима. Але, от знаєте, у вас, напевно, якийсь не новорічний настрій. Не, ну, бо тому що зараз літо, який новорічний настрій, Надя, ви, напевно, зараз скажете. Але там буде літо. І літо просто саме офігенне. Я не буду спойлерити, що там є. Але, коротше, це щось по типу горочок. Ну, самі поймете, коли подивитесь. Я, до речі, не знаю, залишати інтригу аж до другої серії, чи все-таки в першій просто зняти кілька світів. Ну, у мене на увазі всі світи. От навіть не знаю, якщо чесно. Ну, якщо, в принципі, відео вийде не дуже довгим, якщо я буду ще третій і четвертий світ записувати, то, можливо, я ще їх запишу якраз ці два світи. А якщо буде вже задовго, коли я ще той допройду, то тоді, ну, вже все. Я вже не буду записувати. І зроблю потім другу частину. Тим часом те саме моє потім. Розумієте, я як тільки знімаю першу частину якоїсь гри, то я одразу хочу пограти в неї. Але мені ще треба другу частину якби зняти для вас. І я навіть ви не поставили ще лайків, я навіть перше відео не виклала і вже записую другу частину. От якщо чесно, в мене є одне таке, ну, два таких відео, які я навіть не виставила, а просто їх залишила, знаєте? І одне, до речі, я записую не одна. Одне з них я записую не одна. І ви зараз, напевно, подумаєте, а з ким тоді? З Ростиком? Ну, бо тому що я з ним вже записувала. Ні, я буду його записувати з моєю ЛП. Ну як буду? Я його вже записала. Я надіюсь, вона вам сподобається. Ва, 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 ва. Якщо я зараз буду іздавати звуки голуба, це нічого. В мене просто шиза.
Міку, Міку, you can call me Miku, go high, secret, secret in the fly high. Якщо що, я слів не знаю. Пім-пім-пім-пім. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ми з вами проходимо цей світ тільки 3 хвилини вроді, але ми вже пройшли цілих 34 левела. Так, я поняла, спішити не треба. Але Надя не з тих, хто не любить спішити. Так що попробую іншим способом. Опа, вийшло. Блін, я майже не пройшла, ну майже, ну чуть-чуточки було. Ох, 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 ох. Боже. Закрий, закрий очі, ми з тобою назавжди. Уху! Блін. Блін, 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 блін. Ух! Ну, якщо чесно, левели тут на easy проходити, я так думаю. Ну, можливо, це через те, що я просто вмію проходити tower, і якби в мене це мастерське, типу. Ну, коротше, ви поняли, ті, хто грав в Tower of Hell і хоч раз проходив його, поймуть. Бо тому що, серйозно, поки ви той tower допройдете, ви вже свій телефон викинете через вікно просто. От серйозно, ну або ноут розіб'єте, або комп, я не знаю, що там у вас. Але ви точно щось зробите зі своїми гаджетами, на яких ви граєте в tower. Так, я поняла.
Уа. Ва-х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 а. You looked in my dreams, in my life, in my life, Так, вони пропадають. Ну, знаєте, якщо чесно, дуже похоже на гру Tower. Ой, Tower, боже. Bike of Hell. Ну, Obby But You're on a Bike. Це дуже похоже на цю гру, ну, левели похожі і все таке. І мені от цікаво, це хтось в когось вкрав, чи це просто, в принципі, ідеї такі всіх однакові. <clears throat> Мені здається, це, напевно, хтось в когось вкрав. Напевно. Просто моя думка. Саме найголовніше, що тут можна вчасно зупинитись. Наприклад, якщо ти летиш на потужності дуже великій, і ти можеш різко зупинитися, і воно одразу зупиниться, розумієте? <clears throat> Так. Ми поки що майже допройшли цей світ. Майже. Май, май, май. Боже. Чуть не випало. Пу-пу-пу-пу-пу. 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 Пум-пум-пум-пу-пу. Пум-пурум-пум-пум. Пум-пурум-пум-пум. Пум-пум-пум-пурум. І так. О, ух, ух, ух. <clears throat> Так, ми проходимо. Мама, блін. Ну ладно. В принципі, нічого страшного. В принципі. Пі-пі-пі-пі. Мачите йо, комахайо, комі буду. Бляха, знов вмерла. Ну що таке просто?
А! Так, вон. Тик-тирик, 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 он, аші, аші, хараші, аші, аші, еце, веце, і неха. Фух, вчасно зупинилась. І, фу. Їдем, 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 фух. Якщо чесно, в цій грі, коли падаєш, хочу вам сказати, не так уж це й стресово. Ну, ти просто падаєш і такий наслаждаєшся краєвидом. Ну, нічого такого серйозного, телефон вроді не розбиваєш. Ну, або планшет, або... Ну, коротше, гаджет. In my dreams, you have a plan. А? Три роки. Так, а. І так, а, аші, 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 це, є, і не ха. Ладно, я, напевно, запишу все-таки два світи, напевно. Тобто ці от інші, третій і четвертий світ я не буду вже записувати. Ну, бо я вже змучилась, серйозно. Зараз це я пройду і все. Хінаха. <clears throat> От скажіть, ви колись змучувались? Я так. Ага. Блін, я майже пройшла. Так. Треба якось так пролетіти обережненько. О-о. Ого-го-го-го-го-го-го-го. Ну що ж таке зі мною? Ладно, попробуємо обережненько пройти, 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 пройти. Угу. І отут пролетіти просто. Бринк! Бринь, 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 бринь. Короче, я поки не допройду, я не заспокоюсь. А нормально. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні.
Ну нарешті, боже, я вже думала, я ніколи цього не пройду. Тим часом та сама Надя 5 хвилин назад. Слухайте, ну, в принципі, ви свій гаджет не викидаєте, якщо ви тут вмираєте. Уху-ху. Ура! Ми нарешті з вами допройшли! Хух! Все, коротше. Всім па-па, з вами була я, Наді Мейкер. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мене і писати мені коментарі. Всім па-па-па-па! Уху!